На цих жахливих кадрах житло пані Дар'ї розташоване в звичайній маріупольській багатоповерхівці. Разом з маленькою донькою жінці вдалося виїхати з рідного міста в перші дні повномасштабної війни. Опинившись в Одесі, вона звернулася до центру «Я Маріуполь».
Отримували стоматологічні послуги, отримували перукарські послуги, отримували, спілкувалися з лікарем. Якщо у нас якісь питання виникали, то ми зверталися на консультацію. Дитина в нас вже досить довгий час ходить до міні-дитячого садочку, який розташований на базі «Я Маріуполя».
В гуманітарному центрі відвідувачі можуть отримати послуги психолога, лікаря, юриста, логопеда, а також віддати свою малечу до дитячого садочку. Окрім цього, на базі «Я Маріуполь» діє проєкт побутового сервісу, що надає змогу отримати широкий спектр послуг за соціальною ціною.
У цьому сервісі ми надаємо послуги стоматолога, швачки, перукаря та пральної кімнати. Сюди приходять люди для того, щоб отримати не тільки ці послуги, але для того, щоб відчути себе трішечки вдома.
В штабі діє відділ допомоги з працевлаштування. Усі працівники центру також є внутрішньо переміщеними особами, які звернулися сюди із запитом знайти нову роботу або працевлаштуватися за своєю спеціальністю.
Є різні запити. Хтось е, працював багато років е, на металургійному підприємстві, оскільки це Маріуполь, і, звичайно, ну, хочуть свою діяльність продовжувати в цьому напрямку. Але є люди, які хочуть дійсно змінити свій напрям, е, наприклад, там перукар або, наприклад, там, що там, бухгалтер.
В гуманітарному центрі влаштовують спеціальні акції до святкових дат та подій. Напередодні першого вересня діти-переселенці отримали шкільні набори, що містять усе необхідне для навчання, зокрема рюкзаки, пенали, матеріали для творчості та інші канцтовари.
Я вітаю тебе з цим святом, щоб ти вчилася дуже гарно, була слухняною дівчинкою та получала дванадцятки.
Спасибо.
Центр працює вже більше року та не збирається припиняти свою діяльність. Керівниця штабу розповідає, кожного дня до них звертаються десятки маріупольців, які потребують допомоги.
Наш Одеський центр на сьогодні насчитує більше п'яти тисяч людей, які зареєстровані в нашому центрі. Дуже багато послуг надає центр «Я Маріуполь» для того, щоб люди адаптувалися, соціалізувалися в даних умовах.
Центр продовжує розширювати свої послуги, адже запитів за півтора роки повномасштабної війни від внутрішньопереміщених осіб стає більше. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.